Всім доброго дня! Мотоцикл Геон скрамблер двісті п'ятдесят. Китайський мотоцикл. Будемо підтягувати цепку. Для цього нам потрібно два ключики на тринадцять і одну головку на дев'ятнадцять. Тут у нас на рамі є такі позначки. Для цього нам в першу чергу потрібно відкрутити основну гайку, яка йде через все колесо, розконтрогаїть дві гаєчки ключиком на тринадцять. І оцим же болтиком по пів оборота відпускаємо з одної сторони, також робимо все те ж саме з тої сторони. І дивимося по міточкам. Так підтягуємо все потихеньку. Так, відпускаємо гайку основну вниз, відкручується вона. Все, відпустили. У нас свободно у нас вже відкручується. Беремо ключики і розконтрогаємо оці дві гаєчки. Відпустили одну, відпустили другу. Переходимо на другу сторону. Це у нас вже відпущено. Так же само. Розконтрогайли, розконтрогайли. І тепер дивимося сюди, дивимося на натяжку і трошки цей болтик затягуємо. От, оборотів зробили, дивимося, як воно сміщається. Тобто ми його затягуємо, він опирається в планочку і колесо, тобто цеп натягується. Також з тої сторони. І не забуваємо дивитися, щоб у нас колесо було рівне. Ну, то вже коли все підтягнемо одинаково з тої, з тої сторони, потім ще будемо орієнтуватися на, щоб рівненько стояло колесо. Так, попідтягували. Тут навіть на мануалі указано двадцять п'ять міліметрів. Це повинен бути люфт. Но не забуваємо, що це в розгруженому состоянні. Треба, коли пригрузимо, воно ще трошки більше підтягнеться. Ну, отак десь і досить. Законтрогаємо ці гаєчки з одної, з другої сторони. І з цієї сторони законтрогаємо. Зажимаємо основну. Перед цим не забуваємо подивитися, щоб колесо стояло у нас рівно.
По зазорчикам од рами можна подивитися. Ну так. І затягуємо. Затягуємо і ще раз перепровіряємо натяжку. Потім будемо смазувати. Законтрогаємо, одною рукою тримаємо сам болт, а другою затягуємо одну гаєчку плотненько. Потім підтягуємо другу. І все. Так, цепочку ми підтягнули. Десь отак воно у нас перегрузиться, ще буде менший люфт. І зараз буду промивати і смазувати. Промиваю, хоч вона йде безсальникова, все одно промиваю керосином. Для цього потрібна щоточка. Ну і такої смазка недорога, ну я думаю, для такої цепки воно піде. Для цього я беру донкрат. Донкрат, підставляю сюди дерев'яшечку під раму, піддонкратю, щоб заднє колесо у нас трошки піднялося. Ну, так я піддонкратив, щоб колесо у нас піднялося, зняв з передачі, щоб можна було просто, ну, прокручувати цепку. Така в мене приспособа. Придержую і починаю не так, як там зверху миють, а мию з середини. З середини прокрутив, промив, прокрутив, промив. І так все по кругу. Так, наливаємо розчинник, не забуваємо обережно очі, обережненько. І отак ставлю я сюди. Беру, макаю і отак мию. І ще раз кажу, дуже обережно. Гарно так помив, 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 щоб аж витікало. Так, прокрутив колесо. Трошки прокрутив і знову. Так, щоб аж не все грязь витікало. І так далі. Так, цепочку я змазав. Беру цей балончик смазки і отак запшихую. І кручу потихеньку колесо. І отак кожне звіно. Так, роблю я це десь раз в неділю, тому що, ну, більше їжджу по бездоріжжю. Якось так, як говориться. Ну, я починаючий геоновець, як говориться. Кому сподобалось, ставте лайки. Може, щось не так робив, підскажіть, буду робити по-другому. Всім мирного неба і добра. Бережіть себе та своїх близьких.